Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Маю можливість сьогодні поділитися з вами інформацією. Сьогодні буде в нас багато цікавого, будуть ціни на автомобілі. Побачимо, які ціни, які автомобілі продаються у Франківську. Відразу хочу одним махом сказати, друзі, хто ще не знає, потрібно перевіряти максимально автомобілі. Їх потрібно як фізично перевіряти, так і можна перевірити на інтернет-ресурсі. Я зараз з цієї сторони прикріплю Car Vertical, друзі. Значить, промокод ROMA ви можете отримати 20% знижки. Що там відбувається в цьому Car Vertical? Це є інтернет-ресурс, який може по базах подивити, ви можете перевірити автомобіль, що з ним було, чи був він ДТП, та? Чи був скручений пробіг. Ну, звичайно, це опиратися на 100% по такому не можна. Тобто подивився, все добре, я купляю. Звичайно, треба перевіряти ще фізично, але це дає багато розуміння про автомобіль. Ну що, друзі, вмощуємося зручніше, робимо підписочку, палець вгору і ми розпочинаємо. Ну що, друзі, ми розпочинаємо Івано-Франківськ. Сьогодні буде дуже багато цікавого, піднімемо цікаві теми. Хочеться підняти сьогодні цікаву тему, про яку ви вже мене в коментарях запитуєте. А саме про 23-й рік і початок ТО. Звичайно, також піднімемо, які автомобілі продаються і чому зараз добре придбати автомобіль. Скажімо так, правильний час для того, щоб придбати автомобіль. Вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Друзі, так як ми зараз знаходимося разом з вами у Франківську, нам потрібно розуміти, що Франківськ – це є ринок, який спеціалізується по кросоверах. Якщо вже так склались обставини, що ви вирішили придбати кросовер, то десь вам потрібно орієнтуватися саме на цей ринок. Ринок працює, давайте так все поступово. Ринок працює в неділю один день, на 8 годину ранку достатньо приїхати і, в принципі, можна щось собі дивитися, обирати. Ринок – це є те місце, де ви можете приїхати і нічого цікавого не знайти. Ви знаєте, сьогодні був дуже гарний коментар, я написав, до речі, під цим коментарем золоті слова. Дуже гарно хтось з наших підписників написав, що в принципі, якщо їхати на ринок, то при великій кількості можна обрати автомобіль. Не купляють люди, які дуже там щось вибагливо до того підходять. Ви знаєте, десь воно золоті слова, але є і дійсно випадки, коли ходиш, шукаєш, ну нема твого автомобіля, тому тут, в принципі, двояко. Але десь воно щось в тому є, тому що на ринку реально є велика кількість автомобілів, і ви маєте можливість багато-багато дивитися, багато перевіряти, ну і відповідно можна щось обирати.
Також за ринок хотілося би сказати те, що ринок це є місце, де машини всі красиві, всі помиті, але потрібно завжди перевіряти. Так як я сказав, через CarVertical можна подивитися це історію автомобіля, звичайно, якщо автомобіль відвідував офіційне СТО. Я сьогодні ще хочу, ви знаєте, з прикладу розказати вам цікаву історію, яка відбулася зі мною. А що відбулося? Відбулося те, що я пішов пити каву, до мене підходить один хлопчина, я знаю, років 25, можливо, там 27, і каже: Роман, я вас пізнав, ви там з TikTok. Я кажу, ну, в принципі, в TikTok також викладаємо відео. Та. Дивіться, придбали автомобіль, от зараз вже там пишемо договір купівлі. Я подивився, в принципі, по кузову видно, що всі лейбочки на місці, так бачу, ніби не крутилися болти. Тобто я собі вирішив, ми зараз його купляємо, я кажу, ну це добре, але кажу, ви все побачили це, ну, вірю вам, що ви розбираєтесь в автомобілях, це добре, але кажу, ще можна перевірити історію по CarVertical, а що це таке, покажіть. Стоячи біля кави, я кажу, ну давайте, вбивайте, пробуємо вбити все, він номер, зайшли на CarVertical, через моє посилання, там 20% знижка нам підтягнулася, всі довольні, $10, правда, потрібно заплатити за перевірку. Ну це грубо що у нас 400 гривень. Цей хлопчина каже, ну давайте зараз там карточку, все-все оперативно вбивають, а в цей момент вже там йде процес цієї документації. Ну і після того, коли вбили він номер, побачили, що у 2021 році цей автомобіль був з пробігом 330 тисяч. Я кажу, ну а скільки там зараз на щитку? Бачу, хлопчина побілів, стоїть в шоці. Я кажу, а скільки там зараз? Він каже, на щитку зараз 220. Каже, тобто грубо 100 тисяч скрутили. Потім ми трішки ще дивимося, а там показано, що автомобіль був ДТП. По фотографіям не вдалося нам загрузити поганий інтернет, але бачу, хлопчина вже біліє і все решта. Друзі, до чого я веду цю всю мораль? Насправді, якщо так ще відверто сказати, в мене буквально був дзвінок десь, я знаю, може тиждень раніше, до мене позвонив один з моїх експертів і каже: Роман, ти знаєш, я подивився от по цих посиланнях, з якими там ми працюємо, ну, працювали, ну і де машини були, ну, не вартували уваги, тобто автомобілі реально були вже зношені. Ти знаєш, автомобілі продані. Тобто проходить тижня, там, тиждень-два, і автомобіль все-таки хтось їх купляє. Ну, експерт каже до мене, ну хтось все-таки економить на перевірках, десь так воно виглядає.
Ви знаєте, економія на перевірках – це, мені здається, недобре. Недобре не те, щоб зараз хтось скаже, о, Роман хоче там це. Друзі, ви можете не звертатися до мене, ви можете не звертатися там до когось інших на перевірку, але хоча б поїдьте на якесь СТО. Скажіть, слухайте, підніміть ту машину, подивіться там знизу десь, та, тобто хай принаймні якась перевірка та й буде. Зайдіть в цей же ж самий CarVertical. Звичайно, є ризик, що CarVertical вам нічого не покаже, але якщо автомобіль не був на офіційному СТО, але це також дасть розуміння про цей автомобіль. Звичайно, що загалом, якщо ви будете купляти автомобіль за великі кошти, ну це ж не $100, то 400 гривень на перевірку навіть це ж через цей CarVertical, це така, знаєте, як жирний плюс для розуміння, воно потрібно. Я вам більше скажу з власного досвіду. До мене дзвонять іноді люди, які вже купили автомобіль, а потім вдома подивилися на CarVertical і кажуть, ух, тут такий пробіг, що ого. Друзі, такі речі потрібно робити до купівлі. До купівлі ви маєте право вибору. Можливо, вам і підійде, що там буде щось скручено. Іноді ми, буває, дивимося на автомобіль і бачимо, що скручено там якихось 30 тисяч чомусь. Тобто дуже маленький там, та. О, там було 240, скрутили там 40 на 200, тобто десь, ну, є таке, та. І іноді люди на цьому замовники і погоджуються. Та нічого, трішки скрутили, ну, але загалом бачимо, що автомобіль досить в гарному стані, збережений і обслужений. Обслуговування, одним словом, також хочу зачепити по ході розмови. Обслуговування машини, друзі, це є та річ, яку ви маєте робити однозначно. Хтось до вас обслуговував автомобіль, також ви будете його обслуговувати. Тому, купляючи машину, ви знаєте, я часто чую, коли до мене хтось дзвонить і каже: Роман, навіть бачу в коментарях, до речі, друзі, пишіть коментарі, кого що цікавить, пишіть, звідки ви дивитеся, дуже приємно чути, але перечитую я, друзі, усі коментарі. Якщо щось толкове мене запитуєте, чи просто щось запитуєте, якісь речі, я завжди дам відповідь. Так до чого ж веду цю розмову? Значить, бачу я в коментарях, мені пишуть, що от Роман там хочу придбати автомобіль, який я не буду обслуговувати років 2 і 3. Немає, друзі, немає варіантів. Є, ну як немає, завжди є варіант, але цей варіант придбати новий автомобіль. Якщо ви купляєте беушний автомобіль, на ринку, це ви повинні розуміти, пробіги будуть нормальні, та? От, ви маєте бути готові до того, що все-таки пробіг буде великий, відповідно, автомобіль хтось до вас обслуговує, якщо ви купите правильно цей автомобіль, та, з експертом, чи ви поїдете на СТО, немає різниці. Ви перевірили і розумієте, що автомобіль вам як кажуть, дістається, досить обслужений. То що, ви починаєте їздити його не обслуговувати? Я не кажу про мастила, до речі. Мастила це взагалі не обговорюється, це є ТО. А саме обслуговування, тобто якісь поточні, ну, ремонти, та, тобто якщо щось, ну, по ходові почали їздити, та, сьогодні було все добре, резина трішки пересохла, десь попали в яму чи просто почали працювати ходова. І почалося питання по салінблоках, по рычагах, та, чи по шарові, чи по рульовому наконечнику. Не будете робити, ну, тобто, ні, 3 роки я нічого не хочу робити. Друзі, такого немає. Не настроюйте себе на те, що якщо ви перевіряєте добре машину, ви платите за перевірку, значить вам куплять нову машину. Ніхто такого не може зробити, тому до цього будьте готові. Це є правда, це є факт. Друзі, значить ми розібралися з тим питанням, тепер йдемо далі. Поки в нас ще є час, хочу підняти також важливий, важливий момент, це щодо ТО, який буде в 2023 році. Ви знаєте, хто до мене звертався за допомогою у підборі автомобіля, у купівлі автомобіля? Всі знають, що я завжди казав, якщо ми бачимо, що є якісь проблема по екології, тобто там вирізаний сажевик, я завжди казав, майте на увазі, прийде час ТО, а ми до цього йдемо, ми йдемо до Європи в ЄС, якщо це чи візьмуть, чи не візьмуть, то вже друге питання, але ми йдемо до цього. І швидше всього, що ми прийдемо до цього ТО. Я це вже останній рік, а може навіть і більше, про це вже всім нашим замовникам говорив. Тому тепер давайте скажу офіційно, як кажуть, в нашому ефірному часі. ТО 23 рік, не треба зараз, знаєте, там, а він там може не бути, може буде, я щось зроблю краще, я щось зроблю гірше, може, може. Всі ми прийдемо до ТО. Звичайно, є тонкі моменти, що буде, що не буде. Поки що ще немає роз'яснення, що куди, це тільки поки що, знаєте, як кажуть, накидка. Але воно буде, це точно я вам кажу. Якщо ви хочете приблизно розуміння, як воно буде, дуже просто подивіться на сусідню країну в Польщу. От у нас буде щось похоже, тому що нас реально будуть підганяти під Євросоюз, і ми прийдемо на то, що в нас, якщо буде світло, ну я для прикладу, світло, будуть лампочки стояти галогенки, та, чи там світодіодні лампочки без лінз, там, де вони не передбачені, та, це буде штраф. Сказати вам свою думку, чи це є правильно, штрафувати за світодіодні лампи, які собі хтось доставив. Та, коли водій їде і він доставив краще світло, це є краща безпека, це є все добре. Як це для зустрічних водіїв, це вже питання таке собі, знаєте, як кажуть, як зустрічні водії зустрічають, коли йому це сяйво світить в очі.
Я відверто скажу, особисто мені, я бачу, коли фари стоять нормальні, коли в мене я комфортно проїжджаю автомобіль, а іноді дійсно людина їде і в нього от сяйво. В принципі, для мене це не є дискомфорт, тобто я якось так, але люди мають різний зір і по-різному це все бачення, і це насправді є, ну, має бути порядок в цій ситуації. Я не знаю, можливо, зараз хтось мені в коментарях напише: Роман, та можна жити далі так, як, знаєте, я кажу, як маленькі свинки, де зробив, там воно і лишилося, як хочу, так роблю, і ніхто мені нічого не зробить. Насправді це не дуже добре, коли воно так все, знаєте, кожен собі робить, що хоче, тому що бачимо, що з того всього виходить. Дуже багато є питань і дуже мало відповідей насправді, але я вам так скажу, до ТО ми прийдемо, реально ми прийдемо. Чи це буде воно працювати правильно, так як воно працює в розвинених країнах, невідомо. Хотілося б. Хотілося б. Але є другий момент. Є дуже дивні речі, так, хтось мені написав, до речі, також в коментарях: Роман, а що буде з автомобілями плюс 15 років? Нічого з ними насправді не буде, це є страшилки, це я вже вам кажу, це людей просто лякають. І тому тут сильно лякатися в тих речах не потрібно. Друзі, ну що, ми логічно підійшли до завершення. Хочу всім подякувати. Не забуваємо підписатись на канал, поставити палець вгору, активувати дзвіночок. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, слава Україні, слава ЗСУ. Ми переможемо і перемога близько. Бережемося, друзі.